Всім привіт! Сьогодні я знімаю мого синочка в печері. Дивіться, яку красу ми тут бачимо.
Красиво. Это как свечи, знаешь, типа, тает свечи. О, люди, это ваша тема. Свечки, ваша история.
Дивіться, як гарно. Ми знаходимося.
И вообще, мы сейчас везде, просто пещера. Мы под землей, глубоко под землей. И там огромные сосульки. Если вы уви... Если можно посмотреть, тогда вы увидите сосульки. Но там, но еще ниже, вы увидите больше.
Ми зараз до них перейдемо, подивимося. Повтори.
Здесь можна, здесь можна побачити дуже багато більше сосульок.
Сталагмітів.
Так. І також здесь можна потрогати камні, які дуже гладкі.
Гладкі, ага.
Я вам покажу. І за мною. Ідіть за мною. Я говорю про ці камні. Вони їм тисячі років. І вони дуже гладкі.
А зараз ми будемо виходити назад вже. Наш тато Семен.
Ідемо за мною. Я пещеру вже закінчила, но отам є більше пещери, які ми вам не показали.
Він такий гладкий.
Пішли за мною. Оце коли ми заходили. Оце, оце дуже велика пещера, яку ми проходили. Вона дуже висока.
Мені за все понравився цей камінь, тому що мені теж глазки, вони дуже такі смішні.
<laughs> Точно, що смішні.
Збоку можна побачити дуже багато камней, поставлені після того, як це розкопали. Так. Мій тато називає ем, цей камінь, цей камінь, ем,
Морським.
так,
Бо виглядає як хвилі, так?
так, виглядає як хвилі. Пішли далі. Зараз ми заходимо в тунель. І тут у нас дуже історичні е, камні, які дуже багато років. Багато-багато. Якщо ми піднімемося сюди, тоді ми побачимо там шахту, якої там була вагонетка, у якої буде камінь. А здесь, як, як я говорив, була шахта. А здесь, де вони копали всякі камні.
Видобували ці фіолетові каміння для прикрас.
Так. І якщо коли ми вийдемо, тоді там буде багато таких, е, таких кам... камнів, і, і з них вони зробили всякі прикраси і скульптури. Пішли далі.
Ми вже йдемо на вихід. Там бачимо світло в кінці, в кінці тунеля.
Так.
Семен, кажи всім па-па.
Пока. Пока всім. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.